Обично в квартирі, ну, ставлять невеличкий щиточок з трьома автоматами, а ви гляньте на оце все. Олежка, що це ви тут намудрили?
А ти бачив щиток однокімнатної квартири?
Ну, бачив, там три автомата, там світ, розетки, типа, і печка, все.
А це хрущовка.
Ях. І що тепер в цій хрущовці <clears throat> можна робити?
А тут стільки сценаріїв, що, блін, просто <laughs> часу на відео не хватить.
Я фігею. Ну, оце, я так розумію, це силова, да, група, я бачу, гляньте.
Да, це силова частина.
І електромобіль, блядь, і другий електромобіль. І...
Невелика хрущовка.
Це велика хрущовка. Ніхіра собі, бачите, власники хрущовки і мають два електромобіля. Ну хорошо, а оце що блистить? Що це таке?
Що блистить?
Ну, оці от лампочки мігають. Ви що тут, майните цей біток?
А ми тут сценарії робимо. На даному об'єкті це сценарій на опалення.
Поняв, це оця вся штука керує от тими всіма типу головками, і, в принципі, у нас буде розумне використання тепла, да, на, на цьому.
Да. І економне, і саме головне, недороге.
І, і недороге. Друзі, кому цікаво, лишаю сторінку Олешки на цьому відео.